Гортензія зараз стала дуже сучасною рослинкою, але перед тим, як її висаджувати, потрібно розуміти, яку гортензію ви хочете мати у себе на ділянці. У мене, наприклад, два види гортензії. Одна метельчаста, це полярний ведмідь, це представник крупнолистової гортензії. Даний зразок гортензії не потребує ніякого догляду. Вона добре зимує, її не потрібно вкривати. Єдине, що потрібно зробити, це вчасно, правильно обрізати. І тоді виходить ось такий потужний, красивезний кущ. Сама по собі дуже красивезна, потужна рослина з красивезним цвітом. Але якщо її вкрити на зиму, це дуже вередлива рослина. Її потрібно ховати обов'язково, вона не морозостійка. Її потрібно або повністю викопати і сховати у погреб, або повністю прикрити. Я прикриваю гіллям з лісу. Отже, перед тим, як обрати рослину у сад, потрібно подумати, чи готові ви приділяти багато часу для того, щоб доглядати ці рослини. Ця гортензія крупнолистова, вона потребує дуже багато догляду. Або ось ця рослина, яка зовсім не потребує ніякого догляду. Посадив, навіть можна дозволити собі забути її полити. Майже все літо. І все одно рослина дуже гарно квітне. Вирощуємо здорові рослини. Що робимо? Вчасно обрізаємо, помірно поливаємо і насолоджуємося прекрасним цвітом. Щодо гортензії Полярний ведмідь. Вона цвіте білосніжними квітами. Але цього року, не знаю чому, був рожевий колір трішки, коли рослина відцвіла. Не тільки в мене таке було, ще й мої підписники писали мені про те, що в них на рослинах теж було таке цвітіння. До речі, якщо гортензію Polar Bear можна вирізати в будь-який час року, вона квітне на пагонах нового року. Гортензія крупнолистова квітне на пагонах минулого року, тому її потрібно вирізати дуже обережно. Мій кущ дуже потужно квітне, адже він молодий, йому всього лише три роки, і кожен рік він дає все більше і більше квітів. Мої підписники вже бачили в коротких відео, що я показувала, як квітне мій кущ. Ще один момент. При висадці потрібно розуміти, що якщо ви хочете виростити квітку для того, щоб вона стояла у вазі, гортензія Polar Bear для цього не підходить. Вона після того, як ви її зрізали, вона зів'яне.
Крупнолистова гортензія стоїть у вазі до двох тижнів, і вона зовсім не втрачає своїх прекрасних властивостей. Тому це теж потрібно врахувати при висадці. Отже, гортензія Polar Bear морозотривка, прекрасна, не потребує а, особливого догляду, але не стоїть у вазочці. Гортензія крупнолистова не морозотривка, потребує особливого догляду, але вона прекрасно прикрашає ваш будинок, коли ви зрізаєте ці квіти. Робіть висновки і вирішуйте, які квіти будуть прикрашати ваш сад.